Ранкова школа.
Сьогодні у нас в гостях випускниця Радехівської загальноосвітньої школи з поглибленим вивченням іноземних мов, студентка Кардіфського університету, місто Уельс, Велика Британія, Анастасія Липка, яка завітала до нас, щоб поділитися своїм досвідом у навчанні. Варто зауважити, що Кардіфський університет є третім найстарішим університетським закладом Уельсу і складається з трьох коледжів – мистецтв, гуманітарних та суспільних наук, біомедицини та наук про життя, фізичних наук та техніки. Анастасія, ми раді вітати тебе у нашій студії.
Доброго дня.
А як ти потрапила до такого престижного навчального закладу?
Взагалі, після школи я вступила до Київського національного університету імені Тараса Шевченка на спеціальність турецької мови і турецької англійських мов. І провчилася я там 2 роки до того, як зрозуміла, що це не зовсім моє. І формат навчання на той момент був не зовсім мій, так як це було доволі швидко після початку повномасштабного вторгнення. І всі лекції в нас відбувалися онлайн. І мені, я би сказала, мені абсолютно не підходить такий формат, так як для нього потрібно бути там дуже організованим. Мені, напевно, більше підходить очний формат. І тоді я домовилася з своєю мамою, що ми беремо академвідпустку в університеті. Я написала заявку на академвідпустку, і якщо я за цей рік вирішую, чим мені займатися серйозним, то тоді я можу займатися тим, що мені подобається. Якщо ні, то я просто повертаюся до Шевченка. Так як це, було доволі гарне місце, його було шкода втрачати. І тоді я поїхала в Великобританію. Через півроку після приїзду я вступила туди в коледж, де я також вивчала бізнес. І після закінчення коледжу у мене були певні кредити, з якими я могла вже вступити в університет. І вступила, власне, в Кардіфський університет за результатами закінченого коледжу.
Як рідні, близькі, друзі сприйняли твоє рішення навчатися за кордоном?
Взагалі, спочатку, мені здається, ніхто не дуже розумів, чим я хотіла займатися, який був план. І спочатку вона мене не дуже зрозуміла, але потім якось втихомирилась. Ну, це був буквально один вечір, коли в мене вже стався такий як пік, коли я вже зрозуміла, що я не можу вставати кожен ранок, сидіти на цих от лекціях, в мене вже болить спина від цього, від того, що я не рухаюся, мені вже погано. І Я в один вечір сказала, що, типу, я вже це не витримую. І виходить, ми просто поговорили з нею, з татом також. І на наступний день я пішла робити закордонний паспорт для подачі документів. От, спочатку вона не дуже розуміла, чим я займаюся, якщо чесно. До того моменту, поки не вступила в коледж. Але потім те ж саме, що там в Києві, наприклад, почалися постійні напади там вночі. І, типу, коли вона зрозуміла, що їй безпечніше, коли тривоги, так, постійно там ці шахеди літали і так далі.
Тривоги це мається на увазі, так? Тривога.
І навіть ми з нею тоді поговорили, я сказала, ну, типу, ти за мене менше переживаєш, коли я тут, ніж скільки б ти за мене переживала, якби я там сиділа, умовно, в гуртожитку, там, в підвалах, тобто, який би в мене тоді там моральний стан був не дуже, а як би він в мене вже до цього моменту, тобто, до якого б там піку це дійшло. І тому зараз вони, звісно, набагато позитивніше до цього ставляться, от, гордяться мною.
Як ми вже знаємо, ти була студенткою Київського національного університету імені Тараса Шевченка, а зараз навчаєшся у Кардіфському університеті місто Уельс, Велика Британія. Тобто ти маєш можливість порівняти навчання у двох вузах.
Мені здається, основною відмінністю це, можна сказати, те, як навчання організоване, тобто кількість саме навчальних модулів, які ви проходите в університеті, і які вам кількість навчального матеріалу, який вам потрібно пройти самими. Тобто, наприклад, коли я вчилася в КНУ Шевченка в Києві, в нас було дуже багато лекцій, там по 3-4 лекції на день, і потім вже вдома потрібно було там зробити одне невеличке завдання і все. Типу, якщо порівнювати це з Кардіфом, у нас зазвичай там по одній-дві лекції в день, тобто не дуже багато, але при цьому є в кінці кожної лекції є читальний матеріал, який потрібно бажано прочитати для того, щоб бути потім підготовленими до написання assignment у, тобто там есе або як заключного завдання, яке вам будуть давати в університеті. І бажано для того, щоб розуміти матеріал наступної лекції, потрібно читати там як мінімум кілька параграфів якихось наукових книжок. Університет, він надає всі матеріали, тобто вони є в як сховищі університету, або в фізичній бібліотеці його можна отримати доступ, або просто онлайн по вашій студентській емейл-адресі є автоматичний доступ до дуже багатьох статей, публікацій і так далі, які можуть допомогти в навчанні. Коли в КНУ більша частина цього вона проходилась просто напряму вже в університеті на лекції, вичитувалась, власне, викладачем.
Скажімо, проживання, от як воно було організовано в нас і, звичайно, як в Англії побут, скажімо так, як влаштований.
Угу. Ну, я скажу, що мені з Києвом дуже пощастило з університетом. Я вважаю, що в КНУ Шевченка дуже хороші гуртожитки, особливо мій, 11-й, начебто, був гуртожиток. От, в нас було по 2-3 людини в кімнаті, в нас був душ як на блок, тобто на 5 дівчат. Це було дуже гарно, і в нас було по 2 кухні на поверх. Тобто це для українського гуртожитку, я вважаю, що це дуже гарно. Тобто я слухала там історії інших людей, тобто в них там бувало гірше, тобто я на українські гуртожитки ніякого випадку скаржитись не буду. Але в Великобританії, знаю, в деяких університетах там живе 2 людини в кімнаті, в нас в основному це людина кожна займає свою кімнату, тобто і вже від самого гуртожитку це залежить, чи в людини своя ванна і туалет, чи їх ділять з квартирою, тобто це називається там flat, квартира, і в яких живе там від 4 до 8 людей в основному. І якщо там 4 людини, це там один душ і туалет, і якщо там 8 людей, це те, як в мене буде наступного року, там є 2 душі, 2 туалети і ну, доволі, доволі гарно жити. Але набагато дорожче, зрозуміло, ніж в КНУ.
Скажімо, харчування самому доводиться готувати чи ні? Чи є така можливість взагалі?
Це... Угу. Взагалі це залежить від типу гуртожитку також. Тобто є гуртожитки, які partly catered. Це гуртожитки, в яких вам дають по там одному або два прийоми їжі на день. Тобто у мене є подруга, яка вчиться в Бристолі, Еймі, моя дуже хороша подруга. Вона в неї в університеті, в неї гуртожиток був доволі дорогий, тобто там біля 8 тисяч фунтів в рік, але в їй давали кожен день сніданок і вечерю. Тобто вона там, по ідеї, взагалі нічого не мала готувати, там в обід чимось перекусити. І це було в стилі буфету, тобто накидаєте скільки хочете, плюс можна накинути в контейнер, який ви з собою несете, і там потім з'їсти, якщо зараз не голодні саме в цьому вікні, в якому потрібно харчуватись. Є гуртожитки, як в мене, наприклад, буде наступного року, там дається ваучер в кафе якесь студентське, там 2 чи 3 кафе, наскільки я пам'ятаю, і по цьому ваучеру ви можете з понеділка по п'ятницю від 1:30 до 6:30 отримати безкоштовний обід, який вже включений в вашу вартість. Але, скоріше всього, я підозрюю, що це все рівно дешевше, ніж повністю самому готувати, що я, в принципі, робила цього року, але
Тобто є така практика, так, самому закупити продукти і їх приготувати.
в основному так. Якщо ви живете, наприклад, в квартирі, там, в блоці, умовно, з там вашими друзями, ви можете там ділити продукти, але в основному у вас, ну, там нема такого, що там чи можна з кимось поселити, в основному там рандомний розподіл.
І кожен сам за себе відповідає, в кожного своя поличка в холодильнику, і ви вже там собі сортуєте, як вам зручно.
А який національний склад студентів, з яких країн навчаються в університеті?
Дуже багато є студентів з взагалі різних країн світу. Дуже багато є, я не знаю, як це коректніше сказати, тобто країни, які колись були колонізовані Великою Британією, тобто, наприклад, там Індія і Гонконг.
Колон.
Дуже от, велика дуже частка студентів, вони саме з цих країн.
Вони мають якісь привілегії?
Тобто в них частіше всього трохи легший туди в'їзд. Так само, наприклад, там, коли я вчилась в Франції, я помітила, що було багато студентів, які були з колишніх колоній Франції. Так само в Великобританії є дуже багато людей з колишніх колоній, так як в них там умовно там легший в'їзд, легше отримати візу і так далі.
Ти користуєшся навушниками для прослуховування музики?
По-різному. І дуже часто слухаю різні подкасти, в тому ж Spotify, наприклад, про бізнес. Наприклад, сьогодні зранку слухала подкаст про відкриття Старбаксу, тобто як його там заснували в Америці, те, що він починався як просто продаж кавових зерен, і потім вже розвинувся до того, щоб бути одною з найбільших кавових мереж в світі.
То практики, так, такі?
Так, тобто те, наскільки вони були інноваційними з заснуванням оцих от персоналізованих напоїв, те, що вони пишуть там ім'я на стаканчиках. Тобто я дуже люблю слухати якісь такі історії, коли там музика набридає умовно. Дуже цікаво дізнаватися. І плюс потім в нас лекції в університеті доволі інтерактивні, часто можна поділитися тим, що там почули, і викладачі це дуже цінують, якщо ділишся якимись знаннями цікавими.
Зрозуміло. А все ж таки музику до вподоби, яка музика? Пісні.
Взагалі, в основному, я би сказала, закордонна музика, тобто американська, британська, англійською мовою. От, більше, не знаю, спокійну музику швидше слухаю, не дуже якусь енергійну.
Виконавця можеш назвати?
Не знаю, Білі Айліш, напевно, Лана Дель Рей.
Яка композиція?
Так. Не знаю, з останніх No Time to Die, якщо Білі Айліш, і Лана Дель Рей. Не знаю, під погоду, напевно, можна взяти Summertime Sadness.
Як відбувається оцінювання знань студентів в університеті?
На деяких предметах у нас є просто завдання, які потрібно здавати онлайн. В основному це не ті завдання, які можна там просто списати звідкись, тому що це в основному там доволі великий об'єм слів, і в них іде дуже серйозна перевірка на антиплагіат і на там той же самий чат GPT, тобто списати на штучний інтелект.
ШІ, штучний інтелект, так?
Тобто, якщо він використовується, потім дається типу як догана за академічну нечесність, і в залежності там від там важливості роботи може дійти навіть до того, що там виганяють з університету.
Або просто, коли ви випускаєтеся, у вас там десь буде приміточка, типу, що була така от дисциплінарна дія за використання там штучного інтелекту або за академічну недоброчесність, ну, зрозуміло, воно там якось буде написано. І є екзамени, які проходять власне, на арені, вони не сортуються якось по спеціальностях, тобто якось рандомно з університету вибирається група. І єдине, що відрізняється, це колір бланків. Тобто, наприклад, в мене він були сам оцей тестовий папір, він був оранжевий, і біля мене там сиділи люди там з зеленим, з рожевим і так далі. Тобто, і я там дивилася, що там з якихось інших спеціальностей. Це робиться заради того, щоб ніхто не списував там зі своїх знайомих і так далі. Здаємо екзамени ми на арені, тобто є кілька, як це сказати, місць, де їх можна здавати. Я здавала на арені, яка називається Ютіліта, начебто. І це взагалі музична арена, де виступають виконавці. Там є сцена, на якій під час екзаменів знаходиться комісія, яка зачитує правила перед екзаменом, після екзамену, там, що можна на собі мати, що не можна, за які там фактори, наприклад, там використання телефона вас там можуть вигнати, відсторонити від екзамену. І, власне, самі місця на арені вони забираються, ставляться парти в рядочок, і там кілька сотень студентів зараз здають екзамен, на котру там годину вам прийшло час екзаменації.
Твоє ставлення до штучного інтелекту.
Я вважаю, що вони можуть допомогти в навчанні, наприклад, в структуруванні ваших ідей, або щоб у вас там умовно є якісь думки, і щоб воно їх склало якось докупи, оформило в текст. Але це дуже гарний прилад, що використовувати для того, щоб як розпочати вашу ідею і далі вже самому розвивати. Тому що, як я сказала, в тексті саме написаного чатом GPT не має бути присутньо. Але умовно в плані ідей може дуже гарно допомагати. І, наприклад, я завжди, коли пишу там будь-які есе, будь-які завдання, перед цим я завжди пишу план, як воно в мене має виглядати. А є, наприклад, люди, з якими я вчилася в коледжі, я там бачила, як вони займаються, у них в голові просто з'являються якісь от рандомні ідеї, і вони їх не можуть ніяк скласти в текст. Мені здається, для такого там ChatGPT може стати дуже допоміжним, тобто, щоб навіть тому ж самому викладачу, який один раз читає ваше есе, тому що, ну, там сотні і тисячі студентів, ви маєте за один раз лише дуже структуровано донести вашу думку, від якої потім залежатиме ваша оцінка.
І для таких людей, мені здається, ChatGPT може допомогти скласти це все більш структурований текст. Наприклад, в мене в школі через те, що я дуже часто ходила на олімпіади, моя основна олімпіада — це була олімпіада з англійської, колись була олімпіада з географії з Тетяною Романівною. І за рахунок оцих от олімпіад виробилась дуже чітка система, як писати есе, тобто, що там має бути вступ, перший, другий, третій параграф, там заключення, тобто як це має бути оформлено. В Великобританії я сказала, ну, про тому, що мені розказували друзі, у них такого немає. Прямо такого чіткого розподілу, що, типу, їх вчать там писати есе, або там кажуть, але потім там в них там не все так строго. Тобто, і мені здається, великим недоліком зараз шкільної системи є те, що через те, що ЗНО змінили на НМТ, у них немає власних висловлювань в українській мові і немає написання оцього тексту, твору в кінці з англійської. Тобто вони дуже багато втрачають, особливо якщо вони планують вчитися за кордоном, скільки їм доведеться писати в майбутньому емейлів, навіть, які мають бути дуже чітко відструктуровані, тому що, знову ж таки, їх читають один раз, ваші всі завдання читатимуть один раз, ваші емейли читатимуть один раз, і вам потрібно за одне прочитання переконати людину, яка це все робить, в тому, що ви хочете до неї донести. І мені здається, це дуже, дуже потрібно ставити великий наголос на тому, щоб діти вчилися писати, тому що так, є чат GPT, але, ну, в якийсь момент він вже стає таким, я би сказала, доволі передбачуваним і доволі, як це сказати, повторюваним. Тобто видно, коли текст, він штучно згенерований, тому що він там робиться по зрозумілих, а коли людина вже сіла його і сама написала, це, звісно, набагато більш цінується.
Як здійснюється контроль відвідувань лекцій студентами?
В моєму університеті з цим не так строго, тобто присутність вона лише на туторіалах реєструється, тобто просто відмічається в списку, так як в нас, в принципі, робили. Але на лекціях, всі лекції вони записуються, тобто є в лекторії камера і мікрофон біля викладача, і там після лекції завантажується на платформу повністю вся лекція, тобто якщо вам не вийшло відвідати, ви можете потім передивитись. Звісно, чи ви там передивитесь чи ні, це вже на вашій відповідальності. Якщо не будете відвідувати, то потім воно і ваші оцінки, власне, негативно на них повпливає. От, але у мене є подруга Еймі, яка вчиться в Бристольському університеті, також дуже хороший університет, і в них є система, коли в них є додаток на телефоні, в який вмонтований локатор GPS, і коли вони прибувають на лекцію, цей локатор визначає, чи вони справді знаходяться в лекційному холі чи в цьому будинку, тому що Зрозуміло, будівля університету знаходиться далеко від того, де студенти живуть. І вже будучи там, він визначає, що ви є на місці, і ви маєте на місці підтвердити, що ви прибули на лекцію і її відвідали. Тому що, зрозуміло, в лекторії там сидить три сотні людей, і викладач не може кожного перевірити, чи він прийшов, але за рахунок додатку їм легше перевірити, якщо відвідуваність вона падає там менше певного відсотка, то там вже з'являються в адміністрації університету питання до студента, чому він не відвідує лекції.
Трошки розкажи про студентське життя.
В Великобританії взагалі з цим дуже цікаво, тому що першокурсники, мені здається, у них таке найбільш насичений рік виходить зі всіх. Там це називається Freshers Week і Freshers Month. Це такий як тиждень і місяць для того, щоб там виходити кудись гуляти, знайомитися з людьми. Тобто під час першого тижня навчання, коли ви тільки прибуваєте, ви знайомитеся з людьми, з які з вами будуть жити, з людьми на вашому факультеті, тобто там є дуже багато заходів, які саме для того, щоб там перезнайомитися з кимось, знайти собі якусь компанію на рік. І в перший місяць також всі дуже часто там виходять на всякі там дискотеки, там клуби, заходи і так далі. Їх в великих містах, особливо в Кардіфі, так як це столиця Уельсу, їх є дуже багато, і кожен може собі знайти щось на свій смак, там від живої музики до просто якихось там рейвів і так далі.
Окрім навчання, ще чим займаєшся?
Взагалі, я доволі багато читаю в вільний час. Також я цього року ходила на танці. В університеті є багато, скажімо так, ні, не народні танці, просто як сучасні, більше як хіп-хоп.
Народні танці чи...
От, в університеті є дуже багато як клубів по інтересах, куди, тобто на початку року відбувається, це називається Freshers Fair. Це як ярмарка, в якій кожен оцей клуб по інтересах, їх там дуже багато, він представляє себе. Там можна підійти, якщо ви там цікавитеся, вони вам там розкажуть, що як відбувається, і ви вже там потім підете до них доєднатися, якщо хочете. Там є сесія, яка називається Give It a Go. Тобто це сесія для всіх бажаючих, тобто вона там безкоштовна. Ви приходите і там пробуєте, як вам цей клуб, там знайомитеся, говорите з людьми. І потім, якщо вам вже подобається, то ви купуєте річне мемберство.
Воно в середньому, в залежності від спільноти, тобто, наприклад, якщо ми беремо якесь там фехтування, у мене знайомо ходить, їм потрібно ще оплачувати своє там екіпірування і так далі, тобто це там в них виходить вже дорожча сума. Якщо береться просто танцювальне, в мене було біля 25 фунтів це членство, просто за рахунок того, що вони винаймають справжню студію танцювальну, от, і просто для того, щоб кожен долучився до цього розвитку. Також відбувається дуже багато там подій, і от з оцих от зібраних коштів воно все. Ну, звісно, це там дуже невеликі гроші, тому що частина спільноти, вона також покривається університетом.
Чи знають про Україну в цьому навчальному закладі?
В нас в університеті є українська спільнота українських студентів, і вони дуже часто організовують різні події на репрезентацію України, в яких я також приймала участь в свій час. От, і там час від часу відбуваються різні там невеличкі там мирні, умовно, протести, де вони розповідають про Україну. Студенти взагалі ставляться дуже, дуже добре, тобто більшість, я би сказала, вони розуміють ситуацію, а якщо не розуміють, вони дуже так акуратно питають, типу там, що відбувається, типу, я не дуже розумію. В новинах зараз набагато менше показують, що відбувається, і до мене часто там підходять, в основному там дуже акуратно питають, типу, там, Настя, як там?
Толерантно, так скажемо, так?
Так, типу, один раз я під час цього першого тижня ми пішли з подругами в клуб, і мене охоронець в клубі, я йому показувала свій паспорт, зрозуміло, український, і він на мене дивиться і питає, типу, як в тебе сім'я, типу, все нормально. Тобто навіть <laughs> так вийшло, що охоронець в клубі, типу, запитав, чи в мене все окей. І я йому пояснила, що начебто не в такій великій небезпеці живемо, але потрібно пам'ятати, що, ну, безпеки зараз немає ніде повної.
По завершенню навчання ким ти будеш?
Тобто наразі моя спеціальність, вона базується навколо організації саме людей в компанії, але через те, що я вчу дуже багато модулів, і так як мій третій рік це буде практика в індустрії, мені здається, він буде більш корисний для мене, для того, щоб зрозуміти саме конкретне направлення. Але чим гарна спеціальність там бізнес-менеджмент, те, що воно загалом тренує вас дуже для багатьох професій, тобто, наприклад, та ж сама там бухгалтерія, економіка, маркетинг.
Універсальність така, так?
Наприклад, цього року я їздила по обміну в Францію, і в нас там можна було вибирати з трьох модулів, якими би я хотіла займатися. І, наприклад, я проходила там модуль стратегічний маркетинг, От, тобто не зовсім пов'язано з моєю спеціальністю, але мені просто було цікаво його пройти. І це класно, що можна спробувати себе зразу в кількох сферах і вже потім, попрактикувавшись ще трохи в індустрії, зрозуміти для себе, чим конкретно займатися.
Що б ти порадила своїм одноліткам?
Взагалі, у мене кілька днів тому була зустріч з дітьми, які зараз вчаться, вже підлітками навіть, які зараз вчаться в нашій третій школі. І я в них питала про їх плани на майбутнє. В когось ці плани, вони вже якісь більш конкретні, тобто вони там вибрали або університет, або країну, або напрям, де би вони хотіли навчатися. В когось це там щось дуже таке
Не визначено.
невизначене, так. І те, що я їм сказала, і скажу, напевно, зараз, це те, що не потрібно думати, що це от ваше рішення університету, воно там остаточне, і воно 100% вирішує ваше життя. Ви коли будете подавати до заявки в університет, вам там 16-17 років, ви не знаєте в 16 років, чим ви 100% захочете займатися. Тобто моя ситуація – це те, що я там вступила на там більш там лінгвістичний напрямок, філологічний, от, і от мені не підійшло. Чудовий університет, чудові викладачі, супер вмотивовані люди навколо. Просто от сама спеціальність, я зрозуміла, що, напевно, не зовсім та сфера, якою я хочу займатися, і перейшла на щось інше. Ніколи не думайте, що ви втрачаєте час, що там, наприклад, я вступила на перший курс, коли мені було 20 років, так? Тобто, ну, в основному це там роблять в 16-17 в Україні, так? Здавалось би, що я там запізнилась, але я не вважаю, що я запізнилась, тому що в кінці ж це привело мене до того, що мені набагато більше подобається. І хоч там здається, що ви це втрачаєте, але це в будь-якому випадку досвід. Тобто я не можу сказати, що я ці 3-4 роки в 21-му році випустилася зі школи, що я їх втратила. Тобто, що я нічим не займалась, що мені там нема що писати в своєму резюме і так далі. Тобто, в мене було дуже багато подорожей, дуже багато навчальних програм, там волонтерство і так далі, про яке мені є що розказати. Тому головне займайтесь тим, що вам подобається. От, не бійтеся виходити за межі свого комфорту, і тоді ви точно знайдете якусь вашу нішу, в якій вам захочеться провести як мінімум кілька років життя.
І на завершення твоє звернення до слухачів Радіо Радехів.
Я би сказала, мислити ширше, напевно, не думати, не бути обмеженим тільки там одним місцем, або не думати, що вас щось там тримає до одного місця. Тобто Завжди думати в більш глобальних масштабах.
Масштабніше.
Так, тобто я, наприклад, зустріла дуже багато людей, там вже за оці там 3 роки, коли я живу, майже 3 роки, як я живу в Великобританії, з України, там, коли я приїжджала назад, я познайомилася з дуже багатьма суперрозумними людьми, навіть я знаю з Радехова, люди набагато там видатніші, талановитіші за мене 100%. І вони мені казали, що от я би взагалі з радістю там поїхала або поїхав кудись, але там, а як там батьки, а як в мене там якась прив'язаність, а як в мене тут друзі. Тобто ваші друзі, ваші батьки будуть завжди тільки раді, якщо ви для себе щось нове спробуєте. Так? Тобто, коли ви там їдете в іншу країну на навчання, це не завжди означає, що ви там 100% лишитеся, ви там можете набратися знань, потім приїхати. Завжди зараз чудова є онлайн-комунікація, якою ви можете займатися, говорити з сім'єю, з друзями і так далі. І не боятися пробувати для себе щось нове, поки ви молоді, тому що коли ви вже будете старші, напевно, трохи проблематичніше буде вливатися там в нове суспільство і так далі.
Анастасія, я дякую тобі за розмову.
Дякую.
А я нагадую, що щойно гостею ранкової школи була випускниця Радехівської загальноосвітньої школи з поглибленим вивченням іноземних мов, студентка Кардіфського університету місто Уельс, Велика Британія, Анастасія Липка. А наша зустріч відбулася завдяки ініціативі заслуженої вчительки України письменниці Тетяни Пахомової.
Ранкова школа.
Сонечко на дворі знову сяє, промені дарує золоті, наче квіти діти підростають і летять, мов птахи у світи.